Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл бесід з майстром Овеном Стефаном на важливі теми. Вітаю вас, майстре!
Вітаю вас, Оура, вітаю вас, друзі. Ми отримуємо багато питань і, відштовхуючись від них, ми вирішили розпочати цей цикл, який буде подовжено завдяки вашим і подальшим запитанням на ті, на ті теми, що вас цікавлять, про духовний розвиток, про духовний шлях, про ваш особистий духовний шлях, про шлях нашого народу, людства в цілому. Отже, сьогодні ми з Оурою розпочинаємо цей цикл.
І, звичайно, почнемо з самого початку, з запитанням, з чого ж почати духовний шлях?
О Боже, це надзвичайно делікатне питання, особисте, я би сказав, інтимне. По-перше, кожен для себе вирішує, що є духовним, що є недуховним. Але в цілому я, свій, я можу поділитися своїм досвідом. Отже, я починав свій духовний шлях з того, що я сказав собі правду, оприділив, так би мовити, духовні координати, де я знаходжуся на шляху, від чого я відірвався, як низько я впав. На той момент це було саме падіння, і я вважав, що я знаходжуся на духовному дні, і людина, яка втратила на той час все, але ви персонально для себе маєте подивитися по сторонах, таке поставити собі духовне зеркало і правдиво і пристально подивитися собі в очі, якщо хочете, в душу, в обставини свого життя і сказати собі правду, що саме ви являєтесь автором того, що відбувається з вами, з вашим тілом, вашим здоров'ям, з вашими фінансами, з вашими стосунками, кар'єрами, з вашим оточенням, хто вас оточує, це все ваше персональне відображення. І в той момент, коли я назвав речі своїми іменами, і мені не сподобався не я, не той спосіб життя, який я вів, не те оточення, в якому я знаходився, я вирішив змінити свій світ, але через зміни себе. І саме з цього, з рішення змінити себе, адже змінити світ ми не можемо, не змінивши себе. Отже, все починається в нашому серці. І я почав працювати саме над змінами себе. Е, намагався всіма способами зцілити те, що втратив: здоров'я, фінанси, нормальні здорові стосунки. І я розумів, що працювати і доказувати щось людям близьким неможливо, я їх не зміню. Фінанси, я маю бути готовим для того, щоб в своє життя, в моє життя прийшли фінанси, і я, напевно, їх заслуговував в якомусь сенсі. Ну, а здоров'я втрачене, майже сліпота, цукровий діабет і взагалі хворе і досить нереспектабельне, <laughs> скажімо так, тіло мене теж не влаштовувало. І я вирішив, що треба спасати себе, треба почати з чогось. І я все, що мені посилав Всесвіт, книги, групи однодумців, все це я пустив в своє життя і сповнював новими знаннями, практиками, і почав молитися, промовляти афірмації, медитувати, прослуховувати відео на духовні теми. І по крупицях з цього складалося і моє зцілення. Але воно не давалося легко. І тому я дуже раджу вам, друзі, не поспішати на духовному шляху. У кожного свій темп і своя швидкість. На миттєвий результат ми можемо претендувати попередньою потужною роботою, можливо, в інших життях. І тоді у нас все, звісно, вийде набагато швидше.
Дякую, майстре, за ваші цінні поради. Духовний розвиток, духовний шлях є кропіткою роботою. І, як ми бачимо з вашого прикладу, це дійсно так. Ви пройшли цей шлях, тому ваші поради є надзвичайно цінними. Скажіть нам, будь ласка, ще таке, що є головним ворогом на духовному, на шляху духовного розвитку?
Дуже, дуже прекрасне питання. І, звісно, воно, це питання з ваших уст, воно колективне. Звісно, багато хто задає собі це питання. Я отримую в особисті. Дякую, Оуро, за нього. Я скажу, що найбільшим нашим ворогом є страх. Саме страх знищує і дозволяє нам отримати над нами перемогу тих, хто нас атакує. Нас атакують і зримо, і незримо, і свідомо, і несвідомо. Але емо- емоції у нас спрацьовують через страх. Страх щось не отримати, страх ем, щось втратити, страх не відповідати чиї, чиїмось, навіть не нашим, а чиїмось очікуванням, Величезна кількість страхів існує, тим більше в теперішній час, в тому, як розвивається тепер людство дивними шляхами. Отже, одним з найголовніших, але я зауважу, одним з найголовніших є страх. Є також образи, якими ми проживаємо. Ми інколи в образах минулого застрягаємо на багато життів. Не на одне життя, не на роки, а на багато-багато життів ми застрягаємо в своїх образах. Гординя теж допомагає нашій саморуйнації. Напевно, якщо казати перше, друге, третє, то на першому місці я би сказав ці три чинника. Ну, і є ще дуже-дуже багато дефініцій. Я люблю згадувати, що я пройшов зцілення більше п'яти тисяч дефініцій, які заважали моєму е- гармонійному розвитку, гармонійному і щасливому життю. Але почніть з цього. Страх, образи, гординя.
Дякую, майстре. <laughs> Зрозуміло, над чим потрібно працювати. Здається, список дуже довгий. Але ж які початкові цілі ви б радили ставити перед собою?
І, напевно, все-таки для того, щоб здолати якраз свій страх, свою гординю, свої образи, я би радив почати з каяття прощення. І найскладніше в цьому процесі навіть не простити своїх образчиків. Навіть речі, які, здається, неможливо простити, простити іншим можеш. Дуже е, така розповсюджена тенденція, що ми не можемо простити себе. І найважче простити собі ті вчинки, за які сьогодні соромно. Інколи ти прокидаєшся вночі і течуть сльози каяття, і ти думаєш, навіщо? Навіщо я це зробив? Адже я міг цього не робити, я міг цього не допускати в своєму житті. Я міг в цій ситуації проявити любов до ближнього. Чому я не проявив? І ти не можеш собі це простити, а треба. Бо непрощення себе не дозволяє простити інших і ті, ті ситуації, які ми пережили. І це стає духовним тупіком. Ми не можемо, не, не, не пройшовши каяття прощення персональне, не можемо рухатися далі. Я думаю, що це головне.
Я згодна, майстре, що найважче пробачити себе інколи, і над цим дійсно потрібно працювати. Чи є інші кроки, які, які б ви виділили як важкі кроки на, на початковій стадії духовного розвитку?
Ви знаєте, коли людина починає свій духовний розвиток і собі мріє, я ось буду ясно бачити, передбачувати, діагностувати, зцілювати людей, спасати світ.
Але все не, трошки не так починається. І йде відчай. Людина працює, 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 не бачить результату, зневірюється і кричить небу. Гірше не є куди. Боже, за що так? І мені в таких випадках з неба казали: друже, нижче є куди падати. І під тим дном, на якому я знаходився, знаходилось ще одне дно, ще одне дно. І тут е, ми втрачаємо віру, ми зневірюємось. І інколи я бачив, і дуже стискає серце, коли ти бачиш людину, яка стоїть в напівкроці від довгоочікуваного результату, не отримавши його. І це дуже прикро. І людина, зневірившись, розвертається і уходить з духовного шляху. І... Або коли ти починаєш бачити людей такими, які вони є. І ти починаєш їх судити, і ти думаєш, навіщо цим людям допомагати. Ти ображаєшся на людей наперед, бо вони схильні до якихось вчинків, ти, ти це бачиш, навіть коли вони тобі цього не проявили. І тут треба просто, е, яка порада, зосередитись на перших порах виключно на своєму розвитку, на своєму духовному шляху, на очищенні свого зла, на очищенні свого негативу. І тут в допомогу будуть роботи з емоційним тілом, з думками, вибудова і, напевно, що реінкарнація, якщо хочете, своєї енергоструктури, гармонізація і чакральної системи, вибудова зв'язку з Всесвітом, з матінкою планетою. Тут допоможе наша улюблена вправа духовна, несхідний висхідний потік. Про це ви можете знайти у нас на каналі. Ми виконуємо цю вправу щодня, вона допомагає згармонізуватися, очиститися, мати контакт з вищими силами, з інформаційними полями, з іншими світами, з планетою. І вона дає і захист, і чистоту, і духовний, і прокладає таку собі дорогу для духовного росту. Тому тут треба не мати вічі, укріпляти себе в вірі, проходити свої моменти зневіри і брати себе в руки і рухатися далі. Ніколи не зупинятися.
Так, майстре, дякую. Я згодна, що дійсно важко на першому робити перші кроки, і дуже часто таке трапляється з людьми. Я знаю з досвіду, з яким ділилися особисто зі мною, що коли людина йде шляхом духовного розвитку, дуже легко впасти в осуд і засуджувати інших. Тому ми надзвичайно вдячні за всі ресурси, які є у вільному доступі на вашому YouTube-каналі. Вони дійсно дуже допомагають. Ви можете перевірити, зайти і вибрати те, що є нагальним саме для вас в цей момент часу.
Але я хотіла ще уточнити, чи є прощення ключом для і відповіддю на всі проблеми.
Прощення себе. Не простивши себе, ти не можеш рухатися далі. Бо я і тепер серед ночі прокидаюся і думаю, ну, згадуючи якісь е, фрагменти минулого, і, і тепер мені проходить, приходиться себе допрощувати. Хоча я роки приділяв саме каяттю прощенню, я проходив процедуру це і через е, традицію християнського православ'я, і мені це допомагало на певному шляху, навіть не дивлячись, що інколи причастя і сповідь я проходив у п'яного попа з перегаром, але тим не менше це було мій, моя була сповідь Богові в моїх, то, що я вважав гріхом, те, що я вважав некоректними і злими вчинками, і я публічно заявляв Всесвіту, що я в цьому розкаюсь. Але цього було недостатньо, і моє серце продовжило, і, напевно, і продовжує і тепер доочищатись. Але саме з цього це і було ключом для того, щоб я і повернувся на духовну стезю, і продовжував цей шлях і дотепер. Так що, дякую.
Дякую, майстре. Яка роль майстра на духовному шляху?
Ви маєте на увазі аура майстра-вчителя чи просто майстра?
Роль вчителя, духовного вчителя я маю на увазі, саме так.
Ви знаєте, є різні духовні наставники, є завжди, коли учень готовий, у нього в житті появляється вчитель. І, напевно, я був готовий, і в мене почався етап. На превеликий жаль, вчителів втілених у мене не було. Всі вчителі в мене приходили з тонкого плану. Їх була певним чином череда. Інколи приходили такі, як, наприклад, якісь навіть безім'янні архітектори приходили на тиждень, на кілька днів. Переда... Ванга приходила до мене на два тижні, вона передавала мені у вісні якісь свої знання. Багато-багато, я не буду козиряти громкими іменами вознесених владик, майстрів, аватарів, які приходили і навчали мене. І це має сенс. Але дійсно готовий учень, готовий вчитель. Тут важлива структура знань. Наша, знання наше, яке дає наша академія, вони структуровані нашим досвідом. І вони продовжують, вони живі, вони трансформуються, розвиваються, поглиблюються, техніки спрощуються і додаються. Так ми починали колись з трьох ступенів, і я думав, що це максимум, який ми будемо давати. Зараз їх чотири, скоро буде п'ять, і я вже думаю про шосту.
Отже, цей шлях, напевно, безкінечний. Повертаємось до вчителя. Отже, у когось будуть вчителі з духовного плану. Так, у мене в двадцять один рік матеріалізувався в моїй кімнаті вночі буквально фізично мужчина, схожий на мушкетера середньовічного, сідав біля мене в кресло і розповідав, як створювати світи. Я ще ні одного світу не створив, напевно, за це життя свідомо, але чомусь він передавав саме ці знання мені біля року, приходив по ночах, і ми з ним довго і цікаво проводили ці ночі. Я вранці не був стомлений. Приходили на тонкому плані, але головне – техніка безпеки при духовній роботі. Коли до вас приходить Ісус Христос вчителем, ви маєте бути впевнені, що це, що це не прийшов демон, який е, приховується під ліком е, високої сутності Будди, Крішни, е, Соломона, Ісуса Христа, Діви Марії. Ви маєте перевіряти, а не довіряти. Довір, довіра і довірливість. Справжній Ісус не буде ображатися на те, що ви його перевіряєте на справжність. От. А демон не, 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 не пройде тієї перевірки. Тому є таке правило трьох запитань. Ми цьому навчаємо вже на першому е, е, курсі нашої академії. І взагалі досить багато часу приділяємо техніці безпеці. І е, так склалося, що вирішили і проводимо тепер і семінар «Безпечні кордони» е, про безпеку саме духовного шляху. І це надзвичайно важливо. Безпека, безпека і безпека. Не треба бути довірливим. Коли ви бачите на екрані прекрасного, чудового, усміхненого вчителя чи вчительку, перепровірте його, вивчіть, дослідіть, подивіться на нього е- коментарі, відчуйте його безкоштовні, якщо є, е- практики, як вони впливають на вас. Відчуйте серцем, чи є це ваш вчитель. Бо є, е- зараз Біблія писала, настане час лжепророків. Він настав. І тому ви собі серцем своїм оберіть втіленого майстра, втіленого вчителя, і серце вам підкаже як найкраще. Перепровірте маятником, чи це дійсно ваш вчитель, чи це вчитель і так далі. З усіх боків будьте критичні, перевіряйте, я завжди кажу багато років, перевіряйте і мене, будь ласка. І це буде правильно і справедливо. Я ніколи на таке не ображаюсь, вважаю це доречним і мудрим. Тому, звісно, я запрошую, радий кожному. Я е, бачу потенціал в кожній людині. Я вважаю, що я не більше любого з людей, яких я зустрічаю. І люди ці не менше мене. Ми всі рівні, ми всі діти Бога. І ми всі маємо однакові здібності і однаковий потенціал.
Його треба реалізувати. І я вважаю себе лише помічником на певному етапі. Комусь я допомагаю кілька місяців, комусь кілька життів. Це кожен обирає сам. Отже, оберіть свого вчителя, і він вас поведе цією цікавою. Помилка буде вартувати, звісно, дорого. Можливо, ви втратите кілька життів, а не одне життя. Але, тим не менше, ви несете відповідальність за цей вибір самі. Вдалого вибору, друзі.
Дякую, майстре. Неможливо недооцінювати роль духовного наставника і вчителя на духовному шляху людини, на шляху духовного розвитку. І я мушу подякувати вам, тому що на моє, на моєму власному духовному шляху ви, майстре, стали каталізатором. Мені насправді пощастило знайти свого вчителя. Але питання іще від тих, хто іще не знайшов такої людини, хто починає на своєму духовному шляху, чи можливо йти цим шляхом, розвиватися духовно без наставника, без вчителя. І що б ви порадили?
Ну, я порадив би бути, перше, обережним на духовному шляху. Пасток в тонкому світі набагато більше, ніж ми бачимо в світі матеріальному. І вони незрозумілі, їх не видно, вони неочевидні. Треба вивчати і не лізти туди, куди ви не знаєте. Хоча, з іншого боку, не стоїть ніколи завдань, рішень, на які ви не здатні знайти. Завжди, якщо ви маєте перед собою задачу, вона завжди має рішення. Тому я в вас вірю. Читайте. Книжки вибирати теж, теж треба серцем. Треба з ними працювати, досліджувати, перечитувати, повертатися до них. Але це ваша виключна відповідальність. Цей шлях, звісно, набагато складніший, але його пройти здолає дорогу тільки той, хто робить перший, і потім всі наступні кроки. Тому на певному етапі ми всі починали з якихось книжок. Напевно, там New Age хвиля, Блаватська, ще хтось, Крайон славнозвісний, Мельхіседек і багато-багато інших авторів. Скоро і ми порадуємо вас своїми книжками, і ви скоро зможете познайомитися і з нашими, з нашим світоглядом, з нашими роботами через наші книжки. І скоро, я думаю, що ми будемо анонсувати і презентувати з Орою, якщо вона погодиться, і наші, можливо, і сумісні. Я запрошую Ору.
Я лише за. Дякую, дякую вчителю.
<laughs>
<laughs> Дякую за можливість.
Тобто самотужки також люди можуть просуватися, розвиватися, слідувати своєму серцю, своїй інтуїції.
Ну, можна, звісно.
Так ми всі і починали. Дякую, майстре. Що ви ще порадите шукачам істини?
Ви знаєте, почніть говорити, жити в правді. Не моя правда, правда вчителя, правда Оури, або правда Ісуса Христа, або чиясь. І не ваша правда, а правда істина. І треба починати говорити те, з чого ми сьогодні нашу бесіду з Оурою починали, з правди про себе. Почніть говорити, говорити правду собі про себе. Про це писав дуже гарно Уолш. Почати треба говорити правду собі про себе. І це найскладніше. Потім навчитися говорити правду про себе іншим. Потім говорити собі правду про інших. Коли ви навчитеся говорити собі правду про інших, ви наступні кроки вже будете знати. Дякую вам.
Дякую, майстре, за зерна істини, які ви сьогодні посіяли для всіх нас, для тих, хто на початку духовного розвитку, на початку свого шляху. І вам дякую, шановні глядачі, за ваш час. І сподіваюся, ця інформація для вас була корисною. Будь ласка, підписуйтеся, будуть наступні відео цього циклу.
Циклу.
Так, дякую. До...
Подорож. Отже, ми сьогодні з вами, друзі, із Оурою зробили перший крок на цьому шляху. Ми очікуємо ваші запитання для наступних цікавих вам тем і будемо писати е, і відповіді на них у відео е, розповідях, відеобесідах. І дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую. До наступних зустрічей.
Па-па.